Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Канело Альварес не виключає, що проведе реванш з Біволом. Брат Ф'юрі налаштований яскраво перезапустити свою кар'єру. Британський екс-чемпіон вважає, що для Усика залишився лише один виклик. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Мексиканський боксер Сауль Канело Альварес, колишній абсолютний чемпіон у суперсередній вазі, не виключає можливості провести реванш із російським боксером Дмитром Біволом. У травні 2022 року Альварес поступився Біволу за очками, а зараз його суперник володіє всіма титулами у напівважкій вазі. «Може статися все, що завгодно», — заявив Канело, відповідаючи на запитання про можливий реванш з Біволом. «Я люблю виклики, тож подивимось». Цього року у Канело Альвареса вже заплановано два великі поєдинки. 3 травня він спробує знову стати абсолютним чемпіоном у суперсередній вазі в бою проти кубинця Вільяма Скула, а у вересні на нього чекає мегабій із Теренсом Кроуфордом, який зараз виступає на дві категорії нижче. Ну а сам кубинський чемпіон IBF у другій середній вазі Вільям Скул має намір довести неправоту скептиків, які не вірять в його успіх у бою проти Канело Альвареса. Він обіцяє зробити сюрприз 3 травня, коли побореться з мексиканцем за звання абсолютного чемпіона дивізіону. «Я твердо впевнений, що хочу зробити. 3 травня я покажу свої таланти і заткну всіх. Ось побачите, зараз я почуваюся дуже добре. Я покладаюся на свої навички і готовий дати фанатам відмінний бій, на який вони заслуговують. Я вже бився в різних країнах, я насолоджуватимуся цим, і це буде здорово для всіх нас». Треба нагадати, бій між Канело Альваресом та Вільямом Скулом стане головною подією вечора боксу в Ріяді, Саудівська Аравія. Цей поєдинок буде першим для мексиканця в рамках контракту із Riyadh Season. Очевидно, що організатори розраховують на його перемогу, адже у вересні Альварес вже запланував поєдинок з Теренсом Кроуфордом. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet. Чемпіон WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес висловився про можливий поєдинок між двома американськими чемпіонами, володарем титулу WBA у легкій вазі Джервонтою Девісом та чемпіоном WBC Шакуром Стівенсоном. «Я все ще гадаю, що Джервонта виграє у Шакура. Я просто так гадаю. Вважаю, що це все Було Девісу потрібне, сказав Лопес. Обидва боксери нещодавно провели поєдинок. 22 лютого Шакур достроково переміг Джоша Педлі, а Джервонта 1 березня провів бій з Ламонтом Роучем в нічию. Британський суперважковаговик Х'ю Ф'юрі знову намагатиметься перезапустити свою кар'єру і впевнений, що цього разу все складеться вдало. Уклавши контракт із промоутерською компанією GBM Sport, 30-річний боксер висловив оптимізм і поділився своїми надіями з публікою. У Бога є план, і я вірю, що це моя доля. У мене був не найлегший шлях через проблеми із здоров'ям, і всього цього я мав найскладніший шлях у світі, але я вірю, що зараз саме час. Мені потрібен лише один бій, просто один правильний бій, і я буду там, де хочу. Я хотів би всі ці бої, я хотів би бій із Жилеєм, я хотів би бій з Джошуа, навіть з Хровичем. Я хотів би його, сподіваюся, я отримую всі ці бої. Треба зазначити, що минулого року Х'юї вже взяв участь у двох шоу GBM, а його наступний поєдинок запланований на 4 квітня в Лондоні. Суперника поки що немає. Колишній шотландський чемпіон Нік Кемпбелл висловився про можливий реванш між абсолютним чемпіоном Олександром Усиком, який володіє поясами WBC, WBA, WBO та IBO, та чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа. Напевно, Усик вважає, що ставити проти нього безглуздо. Дюбуа значно покращився під керівництвом Дона Чарльза. Зараз це набагато складніший бій для Усика, але він вже довів, що є великим боксером. Хоча Дюбуа і зможе більше пресингувати, я все ж таки вважаю, що Усик переграє його тактично і досягне бажаного результату. Дюбуа потужний ударник, було багато суперечок щодо удару в корпус. У нього є шанс, 100% є шанс, але мені здається, я поставив би гроші на Усика. Команда Дюбуа вважає, що їх пограбували. Вони впевнені, що рефері мав відрахувати та оголосити технічний нокаут. Через цей епізод вони будуть ще впевненішими. Якщо Дюбуа потрапить по Усику, він може його серйозно потрясти. З того часу Дюбуа сильно змінився, але Усик виступає на такому рівні, де треба доводити справу до кінця. І якщо знадобиться, він знову зможе додати обертів проти Дюбуа. Ось чому я вважаю, що Усик його переграє і зробить свою роботу, сказав Кемпбелл.
Ну і на завершення, колишній чемпіон світу у другій середній вазі Карл Фроч вважає, що Олександру Усику варто завершувати кар'єру, якщо він переможе Даніеля Дюбуа в реванші. На його думку, це доведе абсолютну перевагу українця у надважкому дивізіоні і нових цілей перед ним вже не залишається. У той же час в ефірі свого ютуб-каналу Froch on Fighting Фроч зазначив, що бій не буде легким для Усика, оскільки Дюбуа значно молодший, що може зіграти йому на руку. Про це повідомляє портал Seconds Out. Якщо Усик відвоює з Дюбуа і зробить свою справу, то я б вважав за краще, щоб він завершив кар'єру. Він досяг всього в боксі, а потім дав Дюбуа шанс реабілітуватися після того удару нижче пояса в першому бою і відповів на всі питання. Усик планує побитися з хлопцем, який набагато молодше і тепер має багато досвіду. Це сміливий шаг з боку Усика, і якщо він знову переможе, йому більше нічого не треба доводити, сказав Фроч. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.